О!
Руки, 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 поліцейський, куди ви руки?
Ні.
Відпустіть його.
Ну что вы делаете, блядь?
Всі показали посвідчення, блін. Посвідчення, пункт 18, пункт 3, не надо до мене торкатися, блядь. Пункт 18, пункт 3, блядь, виконайте. Виконайте, будь ласка, пункт 18, пункт 3. Ось, один. Ось другий. Ось третій. А я фільмую би на все, би на. А я вас усіх зафільмував, блядь. Будете ви мене би на зв'язки тіктоками, би на.
Где бумажка эта? Покажи.
О!
Ай, братан, помоги!
Та визвіть поліцію, би на, щоб працівники поліції створять свавілля. Не один з них не показав документи навіть. Посвідчення, будь ласка, показали всі.
Визивай спікер.
Так наберіть би на, стоїть,
Визивай ще одну 102.
Ось номера. Ось номера, би на. І куди пакують. Да, я зафільмую номера, би на. Всіх теж би на, знімемо би на. Не уберу. Слава Україні.
Да, милиция, милиция избивает людей.
Що? Та вон визивають мене, надо раніше визивати мене було.
Тихо, стоять, не уходи.
Мы полицию вызываем.
Не уезжай. Полицию вызываем.
Ні, блін, куда, блядь? Куда, блядь? Стоять, блядь, колеса пробить нахуй їм, блядь. Колеса пробить, блядь. Колеса тоже, блядь, есть нож, блядь.
Пидорасы, вы что, больные на голову? В смысле, блядь? Ты что, больной? Я, сука, блядь, что,
Ти спочатку покажи посвідчення, блядь.
Відпустіть того чоловіка.
Не один працівник поліції не показав посвідчення. Вкидають в бус і уїжджають, блядь.
Полиция, какие-то еще люди.
Нахуй, блядь, отдай.
Приезжайте срочно.
Один черный номера.
Номер буса 1651 5.
Так, це теж ось. Зафільмуємо, блін. Все.
Да перестаньте, нахуй вы это делаете?
Ну вы, блядь, его побьете больше, чем, блядь.
Пойди, пойди, пойди повоюй, блядь, спочатку, блин. А ну давай, блин. О! О!
Пошли нахуй отсюда, блядь! Пошли нахер отсюда, блядь! Пошли нахуй отсюда, я сказал, блядь!
Я говорю, нахуй, пидоры, блядь!
Пошли нахуй отсюда!
Так, копьем, пидор!
Уехали, блядь!
Копьем, говорю, сука, вас!
Сука, понял, блядь?
Пидорасы, блядь! Пизда будет тебе, сука!
Ёбаный, блядь!
Тебе ты, сука!
Сука, тут все понял?
Нахуй иди, блядь!
Отпустили, блядь! Пацани, блядь! Пацани, блядь, зараз будете пизди нахуй всі!
Пидоры, блядь!
Отпусти!
Тут, блядь!
Отпусти!
Все, Вася!
Нахуй пошли!
Вася, пали!
Дядя, блядь! Пункт 18, пункт 3, блядь! Пункт 18, пункт 18, пункт 3, будь ласка, виконайте! Що таке? Що таке? 18 пункт 3, блядь, виконайте!
И все!
Уехали,
Пошли, малыш! Малыш, все!
Тікай, тікай, в'єбуй! А стоять куда, блядь? В'єбуй, в'єбуй! Ти
Пидорасы ебаные!
тоже отходь, блядь, зараз ще й будуть в'язати.
нахуй, я сказал!
Нахуй, сука, пидоры!
Все, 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 успокойся, успокойся, одійди.
Нахуй, говорю, блядь!
Мужики, блядь! Мужики! Животне це ти, блядь! Мудозвон, блядь!
Вы, сука, пидорас!
18 пункт 3, блядь, не виконав ніякий хуй!
Не стыдно, говорю, пидор, блядь!
Людолов, блядь, один, другий стоїть, сука, блядь!
Не стыдно тебе было!
Пожалуйста!
Сука, мудаки, блядь! Съебалися, блядь!
Спокойной ночи!
Пиздуйте, блядь, щасливої дороги, блядь!
Пошли, пошли, батя!
Все, успокоїлися, блядь! Це пізда, да.
Все, в жопу, блядь! Хуй вам в рот!
Підарас! Герої, блядь.
Сука, удар, понял, пидорасы ебаные!
Один, другий, третій, четвертий, блядь.
Сука, белый, пойдем послушай.
І он сидить в машині, ще один.
Пойдем, я вот тебе
Я засняв усе, блядь. Я зафільмував.
война, что?
Кто покажет форму шеф? Да мне похуй, блядь!
Покаж... О! У! Так от іменно, тепер ти починаєш розказувати. Я тобі попросив. Розкажи, розкажи. Назвать прізвище ім'я по батькові. Назвать прізвище ім'я по батькові. Показати резерв.
Вот, сука, увижу еще раз вас, пидорасов вонючих.
Все, все, пошли, пошли, все.
Говно вам будет, понятно? Да. А ты еще, сынок, ёпти, блядь. Ты служил с ним? Все. А еще раз батю руками тронешь, я тебя в говно.
Ребята, будьте вы прокляты до 10 апреля. Я если сказала, так и будет.
Понял, блядь?
Вы наших детей забираете на войну.
Що?
Вы заберете моего сына.
Все, ребят, всем спасибо.
Сына такой, я тебе не девушка, я тебе в матери.